Привіт, футболмани та християни! Другий тур Золотої та срібної ліг всіх трьох дивізіонів закінчився, і сьогодні маємо для вас традиційний аналіз цих матчів, які принесли цікаві результати та піддали перцю у перегонах за медалями. Тому насипаємо гарячого борщику, беремо в руки пампушки з часником, другою рукою донатимо доступну для вас суму на потреби Збройних сил України і починаємо. Почнемо з вищої ліги. Через щільний графік змагального дня нашій знімальній групі, на жаль, цей тур вдалося відвідати тільки частково у срібній лізі. Але ми спочатку пробіжимося по золотій. Яско тут у надцікавому матчі перемогло Аріарт Авто 3-1 та затвердило свій статус лідера. У битві ж Інтерагротех та Гедеону сильнішими виявилися іще одна команда-фаворит змагань аграрного напрямку. Вони обіграли опонентів з рахунком 7-4. І у золотій лізі у нас зараз вибудовувалася чітка ієрархія. Яско має 38 очок та займає перше місце. У інтерівців 34 бали, і вони відповідно на другому. Третє займає Арі Арт Авто з відставанням вже у 9 пунктів, і поки останнім ідуть гедеонівці. Картина вимальовується таким чином, що якраз перша двійка буде боротися за золото, а друга двійка за бронзу. У срібній лізі починали з двобою Юрія Фарм та Віндрайверс Тім. Відверто краще розпочали фармацевти, вони забили три швидких голи і вже починали грати по рахунку, але перчинку до матчу внесли й водії, скоротивши відставання перед перервою. Опісля неї драйвери не зупинилися, і Краковецький, вносячи свою лепту, додає ще плюс один гол до заліку. Перед завершенням матчу Ткачук зрівнює рахунок, але ЮФ силами свого кращого бомбардира Юрія Дяка на останньому подиху забиває переможний м'яч і отримує 3 очки. 4-3. Нагадаємо, що фармацевти зараз лідирують у турнірній таблиці. Крайній матч ліги відбувся за участі Кусто Агро та Благодаті. Благі останнім часом не на жарт розійшлися, показуючи хороші результати, і цей поєдинок не став виключенням. У мене особисто складається таке враження, що у команди відкрилося друге дихання, і тепер вони можуть показати всім, що достойні перебувати в призах хоча б срібної ліги. Щодо поточного матчу, то Благодать забила вже на п'ятій хвилині і досить довго утримувала мінімальну перевагу.
Але згодом Мельник своїм дублем та Зозуля змінили ситуацію і вже аграрії змогли певний час бути на коні. Перед перервою, правда, Дмитро Щерба скоротив відставання біло-блакитних знову до мінімуму. Лук'янчук знову повертає собі хитку перевагу, а вже на останніх миттєвостях її утверджує все той же Олександр. 5-3, і благі отримують ще 3 бали до копилки, продовжуючи перебувати на третій стрічці, але вже помалу наганяючи Кустов очному доробку.
Максим, друга перемога поспіль, якщо не помиляюся, у срібній лізі. Як вдалося сьогодні отримати три очки у Кустовагро та ваш короткий аналіз цього матчу?
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, що дають можливість нам грати, займатися улюбленою справою. Грали сьогодні рівну гру, трошки більше повезло, ніж супернику. Зараз в вищій лізі, як в Сільвер лігі, так і в Голд, в принципі, команди всі рівні, тому боротьба напружена у всіх іграх. Вдалося виграти, напевно, трошки більше нам повезло сьогодні.
Починаєте набирати очки потроху і, якщо не помиляюся, ще на третьому місці чи вже перемістились на друге?
Ще на третьому, але будемо виривати, старатися всі інші перемоги і виходити вище.
Які шанси у вас, наприклад, для першого місця?
Ну, якщо суперники нам допоможуть, програють свої ігри, то будемо робити все, що в наших можливостях.
Чи є якісь розмови у вашій команді про наступний сезон, чи будете заявлятися в цьому складі? І трохи деталів, якщо є.
Звісно, ми будемо заявлятися. Якщо будуть можливості підсилення, будемо шукати гравців, підсилювати наш склад, але, в принципі, зараз зробимо деякі, проаналізуємо наші помилки. І я думаю, що в залі зможемо зараз в чемпіонаті наверстати те, що ми упустили, і, в принципі, на наступний сезон ХФЛ будемо набагато сильніші.
Далі поспілкуємося про першу лігу. У першаків у срібній лізі, на жаль, знову не відбулося жодного матчу, адже зі зборами цього разу були проблеми у барберів. Та золота ліга живіша всіх живих і заядло бореться за своє місце під сонцем. Так, зустріч Десни з Епіцентром стала справжньою сенсацією туру, ба можна сказати, навіть всього першого кола голдів. Епіки на початку протистояння пропустили швидкий гол від Гліба Куліша, але не склали зброю і вже до перерви силами Богдана Гавчука зрівнює шанси. А після неї почали свою боротьбу з новою силою, забивши ще 3 голи. Авторами їх стали Сажок та Краковецький. Правда, ложку дьогтю додав Іван Білецький під завісу матчу. Та все ж будівельники виборюють таку потрібну перемогу 2-4. У зустрічі ж Аграрія з Полум'ям сильнішими стали саме агрохлопаки. Вони мінімально переграли суперника 3-2, і тепер саме вони очолюють турнірну таблицю. Десна ж після програшу займає друге місце.
З такою ж кількістю балів. Епіки ж відстають у одне очко на третій позиції. Четверте місце за Полум'ям, їм в медальну боротьбу вже вклинитись буде надскладно. Далі про другу лігу. У її золотій лізі вже ще більш напружено та гостро, ніж у першаків. Розпочнемо нашу оповідь з матчу туру між Незламними та Кубою. Поєдинок був завзятим та рівним. Скомаровський вже на третій хвилині вивів лідера ліги вперед, але Іван Бура на шостій зрівняв рахунок. Далі пішли маятникові атаки. Не сказати, щоб якась з команд була сильнішою або мала домінування, але все ж більше пощастило Андрос Тімо. Жан Даніл чудовим ударом з розвороту у другому таймі вивів своїх одноклубників вперед, і вони вдало змогли утримати рахунок 2-1. Незламні продовжують перебувати на першому місці турнірки. Щодо зустрічі Вінфілду з Вінсіті, то тут розгорівся справжній блокбастер. Два голкіпери вінполовців вже у першому таймі потерпають від таранних атак містян і отримують легкі травми, міняючися одне одного в рамці. Це позначається на результаті. Під кінець першої половини Осовському вдається розбортувати їх ворота. Але вже в другому Лисюк, виходячи на заміну, зрівнює рахунок, а невдовзі Горич виводить Вінфілд уперед. Їх щастя продовжується недовго. Ящишин знову робить цифри рівними. І кульмінацією двобою став гол Олександра Костика на 38-й хвилині, який по суті і приніс вінполовцям перемогу 3-2. Цих три очки повертає їх на друге місце, і саме наступна зустріч з незламними буде з однією з доленосних для команди Руденка Сарани. Тому слідкуйте за програмою «Офсайд». Буде цікаво.
Саша, ну блін, як так виходить завжди, що завжди корвалол на ваших іграх?
Така команда, і граємо як можемо. На останньому вздиху кожен раз, але стараємося і вириваємо перемогу.
3-2 сьогодні ваші сусіди по турнірній таблиці зіграли 2-1, виграли незламні. А які, на вашу думку, шанси і які задачі на наступні 4 гри?
Ну, задача тільки перемога. Там будемо дивитися. На рахунок інших команд, я думаю, що шанси рівні, навіть в Куби є шанси, ігор ще досить багато. Зараз всі виігруєш ігри і стаєш першим місцем. І все.
У Сільвері вже Арпал цього туру переміг Фенікс 2-3 та вирівнявся в очковому доробку з вінничанами, які перемагають Олд Сіті 5-1.